І зараз маємо можливість дізнатися про оперативну ситуацію на Харківському напрямку. На прямому зв'язку зі студією Олексій Розумний, офіцер відділення планування 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія». Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю в студії.
І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився ось цей QR-код. Це означає, що за ним можна задонатити і допомогти нашим захисникам із бригади «Хартія» зібрати кошти, необхідну суму для їх потреб. А власне, що це за потреби, пане Олексію, розкажіть нам, будь ласка.
Так, ну зараз у нас триває збір на БПЛА, оскільки це основний засіб на сьогодні як розвідки, так і ураження противника. І також триває збір на засоби РЕБ для наших піхотинців, оскільки противник теж дуже активно використовує як FPV на оптоволокні, так і звичайні FPV-шки, і от плюс мавіки, скиди. І якраз для піхоти можна було захистити себе від цієї загрози. Ми хочемо більше посилити от цей окопну складову РЕБу. Збираємо на 50 таких комплексів для своєї піхоти. Будемо вдячні всім, хто приєднається.
Тож, будь ласка, давайте зараз згуртуємося і мобілізуємося і допоможемо нашим захисникам із бригади «Хартія» зібрати необхідну суму на системи РЕБ, адже це дуже важливо, це безпека наших захисників, а отже і наша з вами безпека. Тож давайте, будь ласка, задонатимо і допоможемо зібрати необхідну суму. Задонатити можна за цим QR-кодом. Будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашій армії захищати нас від наших ворогів. Це дуже важливо. Пане Олексію, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Так, ну за останню добу таких значних наступальних дій противника не трапилося. Зазвичай противник намагається діяти в складі малих піхотних груп, просочуючись ближче до нашого переднього краю і намагаючись зайняти більш вигідні позиції. От за останню добу такі спроби були. Противник втратив 8 своїх військовослужбовців, вбитими, пораненими, це ті, що підтверджені його втрати. Насамперед відпрацьовуємо засобами БПЛА, але артилерія також вкладає свою частку в цей результат. І зараз для противника склалися більш сприятливі умови, ніж взимку, оскільки Густіша зеленка, відповідно, більше укриттів для того, щоб можна було підійти. От, тому зараз намагаємося максимально не дати йому це зробити. Щодо якихось переміщень техніки, то зазвичай техніка знищується ще на маршрутах логістичних. В основному використовується противником для підвозу боєприпасів, підвозу продовольства, всього необхідного на позиції. От, і ми також це знаємо, полюємо за нею. Нещодавно також мотоцикли використовувалися теж для логістичних задач, і противник зазнав втрат у таких спробах. Масово використовувати мототехніку на нашому напрямку поки що успішно противнику не вдається, і робимо все для того, щоб такі спроби в майбутньому також були невдалими.
Пане Олексію, а розкажіть детальніше, як зараз діє ворог? Чи намагаються росіяни відбити втрачені позиції? Адже, наскільки мені відомо, нещодавно ми змогли звільнити деякі території.
Ну так, це була тривала операція, яка зайняла практично півроку для того, щоб витіснити противника з одного з ключових масивів лісових. Як я вже сказав, зелені насадження мають важливе тактичне значення, оскільки набагато легше піхоті їх утримувати, облаштовувати там укриття. Наприклад, ті ж самі FPV-шки, вони в лісі набагато менш ефективні. От, і шляхом таких планомірних зусиль нам вдалося витіснити все ж таки з такого лісового масиву противника. Зараз він продовжує спроби накопичитися на прилеглих ділянках території і повернути ці свої втрачені позиції, але завдяки тому, що логістичні маршрути знаходяться під нашим спостереженням і роботою засобів ураження, то противник зазнає власне втрат при цих спробах, але поки що йому не вдається досягти того, що він прагне в цьому напрямку.
Я хочу нагадати всім нашим глядачам, зараз у куточках ваших екранів є ось такий QR-код, за яким ви можете задонатити і допомогти нашим захисникам із бригади «Хартія» зібрати необхідну суму на 50 систем ребів, адже ми знаємо, що ворог постійно намагається за допомогою дронів знайти шпаринку, якесь слабке місце в нашій обороні, але його там немає. Тим не менш, вони намагаються FPV-дронами бити, знаходити місця, де немає систем РЕБ. Тож Це дуже важливо для того, щоб захистити наших захисників, для того, щоб якомога менше дронів долітали до наших позицій. Власне, і потрібна така техніка. Тож давайте згуртуємося, допоможемо зібрати необхідну суму для того, щоб наші захисники придбали ці системи РЕБ і були в захисті. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося, допоможемо, задонатимо. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Олексію, ви вже сказали, що за минулу добу ворог зазнав безповоротних втрат, 8, здається, бійців.
Так.
А скільки приблизно, плюс-мінус, за тиждень, наприклад, можуть вони втратити? І чи підтягують вони резерви?
Ну, це постійне таке позиційне протистояння. В середньому десь близько 10 військовослужбовців складають втрати противника. Насамперед, це піхота, тому що останні там 5 кілометрів противник практично не використовує техніку, зрідка використовує мотоцикли, але переважно це саме переміщення піхоти. Бронетехніку він використовував останній раз навесні, при цьому зазнав досить значних втрат. Більшість техніки навіть не перетнула державний кордон, тобто була знищена ще на підходах або зупинена і розвернулася, просто поїхала назад. Тому от здебільшого це саме спроби просочування, плюс найбільш небезпечна частина дій на сучасному полі бою – це проведення ротації. Під час переміщень як наша піхота більш вразлива, так і піхота противника. І якраз от в ці моменти всі БПЛА зосереджені на тому, щоб підловити і уразити цього піхотинця. І тут важлива роль саме розвідки, аналітичної складової для того, щоб правильно оцінити маршрути переміщення, заздалегідь спланувати ураження на відповідних ділянках. Над цим працюємо ми, над цим працює так само противник. І це таке протистояння, яке триває щодня, тому що війна постійно триває, не дивлячись там на те, чи рухається лінія фронту, чи не рухається. Бойові дії йдуть постійно, вдень і вночі, просто з різними засобами. Вночі це важкі бомбери, вдень більше працюють FPV, міняються засоби відповідно до умов. Якщо погодні умови не дозволяють літати дронам, включається артилерія, міномети більш активно.
На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Задонатити можна за цим QR-кодом. Можна знайти цей QR-код і на соціальних сторінках бригади «Хартія» Національної гвардії України. Нашим захисникам не на завтра, не на післязавтра, а на вчора потрібні 50 систем РЕБ. Це дуже важливо для їх захисту. Тож, будь ласка, давайте максимально згуртуємося і допоможемо зібрати необхідну суму для того, щоб наші бійці із бригади «Хартія» змогли придбати ці системи і бути в безпеці. Це дуже важливо. Важливо абсолютно для всіх, адже це стримування нашого ворога. Я вдячний абсолютно всім, хто вже доєднався до цього збору, вдячний тим, хто доєднається. Разом ми сила. Дякую вам, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую, навзаєм.
Я нагадаю, це був Олексій Розумний, начальник відділення планування 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія».